Так дружно і весело розпочалася захоплююча подорож на масштабне дійство «Просто неба». Більше півсотні дітей загиблих воїнів у супроводі юних журналістів 33-го каналу Kids вирушили на історичну локацію у Кам'янець-Подільський. Настрій в автобусі підіймали найпозитивніші українські виконавці Олександр Кварта і хлопці з гурту «Дубки». Уся ця дружня компанія тримає курс на 19-й благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства». Присвятили його Міжнародному дню захисту дітей. Така мандрівка стала можливою завдяки сприянню громадських організацій «Від села до міста» та «Мої безпечні друзі».
І я дуже радий бачити 33-й канал Kids у нас на івенті вже традиційно як партнера і друга. І взагалі я дуже радий бачити дітей, які займаються своєю улюбленою справою, такою як журналістика.
Ви вже не вперше, а вже 19-й раз організовуєте «Амбасадор дитинства». Розкажіть, що дається найчаще, а що найлегше в організації таких івентів?
Найлегше дається остання пісня, бо ти вже стоїш і вже кайфуєш, співаєш. Найгірше дається це, скажімо так, перепона страху. Люди бояться, бояться експериментувати, бояться робити якісь кроки, мінятись. Оце саме найважче. І це по всім фронтам.
А скажіть, будь ласка, чому ви обрали що саме таку назву «Амбасадор дитинства»?
Амбасадор – це хто такий? Це в перекладі посол, розумієш? Тобто посли дитинства. І саме цікаве, що амбасадори дитинства – це не ті зірки тільки або волонтери. Це всі, хто прийшли на сам захід, всі, хто є частиною заходу. Вони і є амбасадори дитинства, тобто це ми, посли дитинства. Ця історія, вона вже Вона вже легенда, але це правда, зі мною сталося таке. Де я побачив приклад манюняк, які підтримали один одного в самий-самий тяжкий для них час. І це їм належить ця ідея, не мені. Я просто побачив і зрозумів. І вже крок за кроком в нас підключались люди, команда. Ідея врятування дитинства маленьких українців, вона набула вже ось таких масштабів, що це вже всеукраїнський і міжнародний формат. Ми його пропрацьовуємо, це наша мрія.
Сьогодні День захисту дітей. І всі сили спрямовані на те, аби вам, дітям, зробити сьогодні свято і сказати вам головне. Ви надважливі для нас, дорослих. Ви все те, для чого ми працюємо, для чого ми боронимо нашу країну. Я хочу подякувати організаторам «Амбасадор дитинства» за те, що вони завжди з нами, завжди з дітьми і завжди на Хмельниччині. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
У цей важливий для нас, дітей, день організатори фестивалю доклали чимало зусиль, щоб зробити цю подію незабутньою.
Кожен амбасадор дитинства – це окрема боротьба за нього, саме за дитинство. Розумієте, це різні якісь перешкоди, проблеми і так далі. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже непросто те, що ми робимо. А ми любимо, віримо і перемагаємо своїм прикладом.
Дякую.
Камеріс! Я кажу амбасадор дитинства! Амбасадор! Амбасадор! Я знаю, мала, ти для всіх ураган! Ураган! Моя мала, ла, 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 вона не хоче кіна, вона любить пити до дна. Моя мала, ла, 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 мрія для пацана, вона королева ще та моя мала.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала нас всі роки.
Відомі зірки та блогери увесь день розважали малечу, роздавали автографи і фотографувалися.
Доброго вечора, ми з України.
Тим часом за лаштунками юні журналісти 33-го каналу Kids розпитували українських артистів про важливі речі.
Я розумію, що це все не дарма, тому що коли розвиваються наші діти, коли вони щасливі, щаслива країна і буде така успішна.
Супер! Розкажіть нам, яка ваша роль у цьому заході?
Ну, моя роль — виходити на сцену, оголошувати, створювати настрій. Я ведучий амбасадора дитинства, і головне для мене — це відчути connect з усіма присутніми, тобто відчути емоції твої, відчути емоції всіх оточуючих і віддати свою енергетику для того, щоб всі розуміли, що ми всі одне єдине, і ми тільки разом можемо створити яскраве майбутнє для нашої країни.
Ну, на сьогоднішньому заході я хочу бути частинкою, тією частинкою для діток, яку вони будуть згадувати потім до кінця свого життя. Для когось мотивацію, для когось здійснення мрії, для когось просто, щоб дитина відволіклась від ось теперішньої такої страшної метушні.
Яка ваша улюблена пісня Калуш Оркестра і чому?
Найулюбленіша? А мені здається, це як страва, це як нові фотографії в соцмережах. Коли ти постиш нову фотографію, вона тобі подобається найбільше. Так само з піснями.
Я приїхав підтримати це свято, тому що діти – це наше майбутнє, за яке ми повинні боротися. Зараз в країні йде війна, і підтримка дітей дуже важлива, так як і підтримка військових.
Я дуже рада, що мене запросили. Я дуже радію, що взагалі є такі заходи, коли ми можемо подарувати класний настрій нашим дітям, нашому майбутньому і трішечки вас відволікти від того, що зараз відбувається в нашій країні.
Вітаю. Я знаю, що ви не вперше берете участь у цьому фестивалі. Чому?
Тому що класна організація, багато людей, багато дітей, неймовірних, талановитих. Тому мені подобається саме брати участь у заході «Амбасадор дитинства». Давай.
Що такі заходи дають дітям розслабитися, надію, позитивні емоції, і діти мають змогу поспілкуватися з артистами, знайти нових друзів. І це дуже класно, тому що це дуже відволікає, особливо в такий складний час.
А що б могли порадити дітям, які хочуть досягнути успіху?
Завжди вірити в себе, йти до своєї мети, не слухати нікого, завжди йти і не бачити перегород.
Велике дякую, ви неймовірно виглядаєте. Дякую.
Честь, дуже рада вкотре повертатись на цей фестиваль, тому що це завжди про класні емоції, про класних людей, про класну атмосферу. І я дуже тішусь, що під час повномасштабної війни є такі заходи, які дарують цю мотивацію жити, творити і продовжувати рухатись до перемоги.
А як ви думаєте, чому важливо проводити такі заходи для дітей у такий важкий час?
Власне, тому і під час війни дуже важливо проводити, тому що діти живуть в страшний час, в них немає оцих буденних, звичайних радощів, і такі заходи їм дарують оцю позитивну емоцію, цей заряд. Вони дивляться на кумирів, вони хочуть бути на них схожими, і вони, власне, цим самим будують собі майбутнє, тому що в них є люди, на яких вони прагнуть дивитися, і в таких заходах вони з ними спілкуються, вони черпають якийсь досвід, і оця комунікація дуже багато дає для наших дітей.
Моя роль, я прийшов співати для вас, дітей. Завжди радий це робити.
А ваш вихід на сцену був запланований або імпровізація?
Ні, я навіть не знав, що Вероніка тут буде. Я побачив, що вона співає, вирішив вибігти. Не гаяти часу.
Ой, дуже цікаво. Ось, а можете, наскільки важливо зараз проводити такі заходи для дітей у такий тяжкий час?
Ще важливо, от вам подобається цей захід, да?
Так.
Значить важливо. Значить важливо.
Що це вже 19-й амбасадор. Я була лише у Львові, зараз у Кам'янець-Подільському. Мені дуже приємно поспілкуватися з дітьми. Захід є повністю благодійний і наскільки приємно не так виступати, як потім спілкуватися з глядачами. Я зараз навіть піду в зал, мені там одна із директорів амбасадора сказала, що дівчинка плакала на моєму виступі, і не одна. Хочу підійти до них обійняти. Мені здається, головна місія амбасадору – це підтримка і об'єднаність.
З самого початку підтримую амбасадор дитинства з самого першого заходу, і мій саме перший захід амбасадор був саме в Кам'янці-Подільському, тому це дуже знакове для мене місто. І я дуже рада, що ми своєю творчістю, що ми разом з артистами можемо привітати дітей, адже діти – це наше майбутнє, і особливо сьогодні в такий важкий час потрібно нагадувати, що наша молодь – це наше майбутнє, майбутнє нашої нації, тому потрібно його оберігати.
Моя роль, я для себе відкрила, що мої пісні взагалі люблять більше діти, і більше цільова аудиторія – це діти. Тому я просто кайфую обмінюватися енергією, кайфую, коли люди підспівують, заряджаються. І просто люблю цей обмін енергією такий.
Мій шлях на амбасадорі дитинства почався ще в Ужгороді. Тоді амбасадор дитинства, мені здається, робив третій або другий концерт, і мене запросили, я доєдналася. Тут дуже класна атмосфера, це все роблять мої друзі, з якими я працюю, з якими я дружу. Тому я дуже рада бути частиною цього проекту.
Це дуже домашній захід, родинний. Це для мене спогади, подорожі і Друзі, родина, це дуже родинний захід для мене.
Дуже вам дякую, гарного дня.
Що 90% наших виступів зараз це благодійні події. Ми долучаємося до
99.
дуже різних. Чому? Тому що це дуже важливо. Тому що зараз допомагати – це найголовніше, що є, тому що у нас війна.
Дякую велике.
Нам дуже подобається виступати для дітей, тому що вони запальні, вони люблять танцювати, люблять веселитися. Нам це придає духу, щоб рухатись вперед і писати нові хіти. Тому все для вас.
Так воно і є. І ми це робимо ще для дітей, для людей, щоб вони хоч іноді, хоча б один день, хоч трішки, пару годин, але відчули себе, ну, нормальними людьми, відпочили від всіх новин, які зараз є.
Робити такі заходи в такий час, це треба мати особливу мужність, і це показує справжність ідеї. Тому що коли все гарно і робити заходи і концерти, це легко. А ось коли все складно, коли навколо нічого не сприяє, і робити навпаки такі заклади, заходи, тим більше для діток, воно тим більше необхідно в цей час.
До речі, дуже скоро у гурту «Дубки» вийде нова пісня «Не забувай». Про це і не тільки вони розповіли нам на камеру, а ще ми цікавилися, чим зірки гралися у дитинстві.
Ми не можемо назвати точної дати цієї пісні поки що, тому що хочемо, щоб глядачі 33-го каналу Kids слідкували уважно за нашою творчістю. Якщо серйозно, в дуже скорому часі ось пісня називається «Не забувай».
Не забувай, так.
І вона про прості людські відносини, про те, що люди пам'ятали, що нас багато, ми одні, ми єдині.
І пам'ятали один одного, навіть коли вони на дистанції.
Яка у вас була улюблена в дитинстві іграшка?
Ти знаєш, моя улюблена іграшка взагалі це пластилін. Пластилин. А знаєш чому? Бо це така річ, з якої ти можеш виліпити все, що захочеш, яка дає тобі поштовх уяви або олівець. Така мала річ, але вона тобі може відкривати цілі світи, які ти можеш сама створювати. І я тобі теж бажаю спробувати малювати щось, проявлятись в творчості. Ти вже юна журналістка, і я надіюсь, що років через 15 десь там на якомусь телебаченні в прямому ефірі ти мені скажеш: Василь Васильович, а пам'ятаєш, на амбасадорі дитинстві була така маленька дівчинка, брала в тебе інтерв'ю. І я такий вже сивий, стою, бачу тебе з дорослою і кажу: ти знаєш, Не пам'ятаю, а ти мені зразу відео оце. Ось. У мене була така ситуація. Я колись в Артеці маленька дівчинка, яка брала в мене автограф, сфоткалась зі мною, і через 10-15 років я з нею зустрівся. І це була дуже, дуже потужна зустріч. І я тобі раджу рости, і давай побачимось з тобою ще не раз. І буду дуже радий бачити, як ти розвиваєшся. Дякую тобі.
Так, в мене всі мої іграшки були улюблені. Я їх так любила і досі люблю. Зараз їм грається мій синочок, а я постійно дивлюся на ці іграшки і згадую моє дитинство. Ти красуня!
Це була машинка, мені подарували років на 11 Ламборгіні. Я такі бачив тільки в фільмах, і на Новий рік мені Санта-Клаус приніс жовтий Ламборгіні. І у мене досі є ця іграшка, і вже мої діти нею теж граються. Для мене вона дуже цінна. Я тоді не вірив, що це можливо, і вона стала реальною машиною. У мене ще такої немає, як Ламборгіні, але маленька мрія і досі зі мною.
Лялька Барбі. Я гралася в дитинстві ляльками, як і всі дівчатка, напевно.
Дякую.
Дякую.
Слухай, я, напевно, з дитинства реально завжди, оце от у мене завжди зі мною була сопілка, я завжди на ній грала, реально, от завжди. І, в принципі, ти сказав іграшки, я навіть не можу згадати, бо, блін, напевно, такого і не було. Реально, от інструмент, напевно.
Дякую.
Я думаю, як і всіх дівчаток, улюблена іграшка моя була ляльки Барбі.
Добре, дякую.
Дякую.
Я можу сказати, яка улюблена комп'ютерна гра була в дитинстві, тому що іграшки не дуже пам'ятаю.
Studio One?
Need for Speed.
<laughs> Прикольно.
Машинки, гоночки.
В мене прямо ігрушки теж не було, в мене ігри більше. В мене КС.
Що я в дитинстві грався ляльками. Так, грався з сестрою ляльками.
Нормально.
Тому улюбленої іграшки, можна сказати, що немає, вони всі були улюблені.
Зараз у нас є особливо для вас відео.
Діти мають право на щасливе дитинство, незважаючи ні на що. Спогади мають бути яскравими і позитивними. А які моменти залишилися у пам'яті відомих артистів, давайте подивимось, що вони змогли пригадати.
У мене було дуже яскраве дитинство. У мене воно пройшло на сцені, конкурси, фестивалі. Тому я навіть не можу щось такого пригадати. Завжди класно, коли я була з батьками, і завжди класно, коли я була на сцені.
Дякую. Можна вас обняти?
Насправді я дуже любила заплітати ляльок. У мене була така лялька, якій можна було робити різні зачіски. І, власне, Я заплітала, і, можливо, мені це передалося. Тепер на сцену люблю робити якісь класні зачіски. А моя дитяча мрія стояти на сцені здійснилася, і сьогодні я її вкотре здійснюю.
Круто, дякую.
Я бажаю своїм прихильникам вірити в себе, розвиватись, працювати над собою, шукати позитив у кожному дні і просто залишатись собою.
А ще цього дня ми говорили про мрії – щирі, дитячі, найзаповітніші. Чого найбільше у дитинстві хотіли зірки і чи змогли втілити бажане у життя?
Я в дитинстві завжди хотів стати ведучим, виступати на сцені і дарувати радість людям. Я навіть хотів бути клоуном не через те, щоб ходити з червоним носом, а для того, щоб дарувати емоції. Коли я виходжу зараз на сцену великих фестивалів, масштабних подій, я відчуваю, що моя мета, моя місія, вона здійснилась, і я продовжую отримувати від цього задоволення. Тому головне не припиняти мріяти і знати, що ти хочеш, іти обов'язково до своєї мрії.
Напевно, моя найбільша дитяча мрія – це співати. Я все життя хотіла співати з самого дитинства. Я там робила концерти вдома. Напевно, зараз це і є якраз та мрія, яка збувається потихеньку. Тобто я йду до більшого, завжди крокую там до більшої мети. Але зараз я можу сказати на даний момент, що я дуже вдячна, що я все одно співаю і маю змогу виступати.
Ми хочемо подякувати мережі магазинів
Дякую.
Дякую.
Маркет Булка.
Звичайно, в мене, як і в будь-якої людини, є мрія. Перша – це головна для всіх нас перемога, жити просто звичайним життям, не думати, що може статись вночі, лягати спати спокійною душею. А друга мрія – це, власне, бути почутою, бути на сцені, мати своїх прихильників, які будуть радіти моїм перемогам, а я буду ділитись з ними своєю творчістю. І, власне, ось якось так.
Бути на сцені. Я з дитинства танцювала, з дитинства була на сцені, але потім це переросло в те, що я почала співати і виступати як сольний артист, тому це була моя дитяча мрія, і вона здійснилася.
Дякую.
Взагалі, моя мрія була виспатись. Розумієш? У мене була мрія просто виспатись. Ось, це така перша мрія. Бо дуже багато працював, їздив на конкурси від України, займався танцями, музикою. Дуже багато в всяких активностях. Ну, якось в мене дитинство якось так було.
Це, мабуть, були солдатики і пістолети, якими ми гралися з дітьми у дворі. Войнушки були. Це було дуже круто. Круте дитинство було. Дякую.
Яка ваша дитяча мрія збулася?
Яка дитяча мрія збулась?
Так.
Виступати на сцені на велику аудиторію.
А ваша?
А моя ще не збулась.
А яка у вас мрія?
Дати стадіонний концерт.
Дякую.
Фестиваль зібрав понад 6,5 тисяч гостей і став справжнім святом для дітей та їхніх батьків. Паралельно з виступами зірок та блогерів діяли безкоштовні зони для ігор. Особливу увагу привертали майстер-класи з виготовлення оберегів. У всіх бажаючих була можливість сфотографуватись з Кубком Євробачення. Одним словом, свято вдалося на славу!
Я б дуже б хотів, щоб ця традиція амбасадорів, вона лишалась не просто там на рік, на 10, а щоб вона ще розросталась, щоб ми змогли ще більше. Зараз є проблематика сьогодення, і ми не можемо робити фестиваль більше, ніж один день. І вже після перемоги я дуже хочу, щоб це було 2-3 дні, щоб це з різних країн до нас їхали діти.
Я дуже рада бути на цьому заході з Туман Ярумом, з дівчатками, з моїм балетом. Це дуже крутий захід. Для мене це такий вайб, амбасадор дитинства. Це для діточок ще і коли таке свято, День захисту дітей, це дуже круто. І подарувати це таке свято, коли ти виходиш на сцену і такий вайб, дуже круто. Ну, мені дуже сподобалось.